У серпні цього року у «Резерв Плюс» з'явилася нова послуга. Громадяни, які перебувають у розшуку Т Ц К, можуть сплатити штраф і позбутися червоної стрічки у додатку.
Існує певний алгоритм. Найперше, це у вас має бути застосунок «Резерв Плюс». Його можна скачати відповідно або в Google Play, або в App Store. Після чого потрібно через банк ай ді пройти верифікацію або через Дія-підпис. Після цього у вас з'являється вже ваш профіль в Резерві Плюс з вашими обліковими даними. Потрібно перейти на вкладку «Штрафи онлайн». Там можна побачити, чи є у вас якийсь штраф і за що він саме вам нарахований. Якщо ви погоджуєтесь з цим штрафом, у вас є можливість заплатити його онлайн.
Планується, що процедура займатиме від одного до п'яти днів. Однак наразі послуга на стадії впровадження, тож терміни можуть збільшуватися.
Бувають ще моменти, що платіж може не працювати онлайн, тоді там відображаються реквізити, і ці реквізити можна оплатити через будь-яке там відділення банку або через інший мобільний застосунок мобільного банкінгу.
Якщо ж ви оплатили штраф, але досі знаходитесь у розшуку, потрібно звернутися до територіального центру комплектування із письмовою заявою.
Або через пошту, або через юриста, або самостійно при-, приносити квитанцію про оплату.
Розміри штрафу різні – від восьми з половиною до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Розміри штрафів залежать від своєчасності оплати. Ми говоримо зараз про основні типи порушень – це неявка до Т Ц К або невчасне оновлення даних. В період часу від нуля до двадцяти днів в половину штраф ділиться, тобто він складає вісім тисяч п'ятсот гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Стандартна сума штрафу – це сімнадцять тисяч гривень. І якщо понад тридцять днів ви не сплачуєте штраф, тоді він подвоюється і стає тридцять чотири тисячі гривень.
Оплатити штраф і позбутися статусу у розшуку можуть як громадяни, що перебувають в Україні, так і ті, хто за кордоном.
Сервіс «Резерв Плюс» працює онлайн, тому немає значення, де ви знаходитесь, ви маєте доступ до свого, до своїх військово-облікових документів. Якщо ви побачите, що там є якісь порушення, є можливість зробити це онлайн, не з'являючись до Т Ц К або там не заїжджаючи на територію України.
Важливо, що оплата штрафу не є імунітетом від отримання повісток у майбутньому.
Сплата штрафу закриває лише поточне порушення. Тобто в майбутньому, якщо вас викликають до Т Ц К за допомогою повістки, або вам її десь вручили, або вона вам прийшла поштою, у будь-якому випадку ви маєте виконати свій обов'язок і відповідно відреагувати, або там оновити дані, або з'явитися до Т Ц К.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.